Канада прискорює розробку критичної сировини. Генеральна прокуратура налагоджує діалог з надрокористувачами. Європейські промисловці критикують механізм CBAM. Про ці та інші новини у сфері надр розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас! Канада прискорює розробку критичної сировини. Уряд Канади працює над низкою регуляторних ініціатив, які дозволять прискорити розробку родовищ критичної сировини. Це літій, графіт, нікель, кобальт, мідь і так звані рідкоземельні елементи. Канада планує скоротити час, потрібний на розробку нових родовищ критичної сировини, майже на десятиліття завдяки вдосконаленню процесу отримання дозволів. Зараз цей процес займає 12-15 років. Уряд хоче, аби він тривав не більше 5 років. Також Канада хоче запровадити податкові пільги на інвестиції, пов'язані з новими проектами з видобутку та переробки критичної сировини. А що в Україні? Україна теж має запаси літію, графіту та інших корисних копалин, і неодноразово я про це розповідала, необхідних для виробництва електромобілів та зеленого переходу. Однак їх розробка ускладнена через низку регуляторних перепон. Ми, як асоціація, і я особисто, наполягали, наполягаємо і будемо наполягати на їх усуненні. Зокрема, у нас досі немає чітко затвердженого переліку критичної сировини. Також в Україні досі зберігається гриф секретності на відомості про запаси корисних копалин з групи критичної сировини. Ми, як асоціація, не раз наголошували про зняття грифу секретності, але в нас дилема. Міністерство економіки досі не може знайти людину, на яку б поклали відповідальність щодо зняття грифу секретності. А Міндовкілля від такого відмовляється. Очевидно, немає Мінекономіки, немає Міндовкілля, і ми досі позбавлені можливості щодо залучення інвестицій на групу цих корисних копалин. Повний перелік законодавчих перепон, що перешкоджають розробці критичної сировини в Україні, ви знайдете за посиланням, яке буде розміщено в описі під моїм відео. А тим часом Генеральна прокуратура України налагоджує діалог з добувним бізнесом. 13 лютого наша команда Національної асоціації добувної промисловості України взяла участь у робочій зустрічі заступника генпрокурора Дмитра Вербицького з представниками бізнесу, що відбулася за ініціативи Торгово-промислової палати.
Захід було присвячено механізмам захисту прав інвесторів, а також обговоренню проблемних питань взаємодії бізнесу та правоохоронних органів. Асоціація підняла питання щодо позбавлення добувних компаній спецдозволів, отриманих на основі апробації запасів корисних копалин. Такі дозволи видавались до лютого 2020 року, коли втратила чинність постанова уряду номер 615. Що таке апробація? Що означає ця дефініція, ви також знайдете в описі під цим відео. Зараз деякі компанії, які до лютого 2020 року легальним шляхом отримали ці спецдозволи, вже вклали кошти і навіть почали розробляти родовища. Не можуть далі працювати. Причина полягає в тому, що тепер держава через масові звернення прокуратури до суду вирішила анулювати спецдозволи, видані на основі апробації. Заступник генпрокурора Дмитро Вербицький надав таку відповідь на питання нашої асоціації. Було рішення РНБО, тобто Ради національної безпеки і оборони країни, перевірити всі спецдозволи. Під час цієї перевірки прокуратурою були заявлені відповідні позови, які на сьогодні дійшли до касації. В більшості випадків касація підтвердила, що ці дозволи видані незаконно. Ці дозволи видаються для того, аби компанії працювали, розробляли надра. В більшості випадків ми бачимо, що дозволи видані, а ніхто нічим не займається. Ці документи робляться для того, аби просто їх перепродати і заробити на цьому. Також Дмитро Вербицький закликав українські добувні компанії, які здійснюють видобуток за отриманими спецдозволами і проти них, як вони вважають, відкриті неправомірні провадження, звертатись особисто до Генеральної прокуратури України з відповідними заявами. А від себе хочу додати: так, посадовці вирішать, але давайте не торкатися того бізнесу, який дійсно працює, який дійсно сплачує ренту, і податки прямі та непрямі надходять до бюджету. Адже в країні йде війна, і нам важлива кожна гривня, яка надходить до державного бюджету України для того, щоб підтримувати і фактично годувати нашу армію, щоб потім не годувати чужу. Допоки в нас триває війна, європейські промисловці критикують механізм CBAM. Але тим не менше, Україна активно готується до запровадження європейського механізму вуглецевого коригування імпорту, так званого CBAM. Цей механізм почне діяти в Європейському Союзі з 1 січня 2026 року і негативно може вплинути на українських виробників металопродукції. Про це ми говорили в минулих випусках. Зараз я хочу зупинитись на європейському контексті цього процесу. Останніми тижнями всередині ЄС лунає гучна критика CBAM з боку тамтешніх промислових асоціацій та експертів.
Зокрема, відомий німецький галузевий оглядач Андреас Шнайдер нещодавно висловив думку про те, що CBAM створює труднощі для промисловості малих і середніх компаній, передусім у Німеччині. Крім того, критику щодо механізму CBAM раніше висловила італійська торговельна асоціація Асофермет. На думку галузевого об'єднання, нормативна база CBAM та захисні заходи щодо імпорту сталі перешкоджають повсякденній діяльності італійських і європейських металургійних компаній. Чому це важливо для України? Українські виробники також можуть постраждати від запровадження механізму вуглецевого коригування імпорту, адже не зможуть експортувати свою продукцію до країн ЄС. Це матиме серйозні наслідки для вітчизняної економіки, зокрема й для добувної промисловості. Україна може втратити майже 1,5 мільйони тонн експорту чавуну до ЄС і понад 1,5 мільйони тонн довгого прокату і квадратної заготовки щорічно до 30-го року. З огляду на це, уряд України має розпочати перемовини з Брюсселем щодо відтермінування запровадження механізму CBAM щодо української продукції. Ця можливість передбачена в європейських директивах і може бути застосована щодо України щонайменше на період війни. І ще один важливий аспект. Національна асоціація добувної промисловості України закликає уряд створити український CBAM задля підтримки національних виробників. Запровадження такого механізму щонайменше поставить у рівні умови українських надрокористувачів та імпортерів. Але нещодавно був зліт в Брюсселі всіх галузевих асоціацій, не тільки металургійний, і хочу повідомити всім надрокористувачам, що питання CBAM, воно буде стосуватися і енергетики, і металургії, та будівельної сировини, і взагалі всіх видів корисних копалин, які видобуваються в тих чи інших об'ємах в Україні. Тож максимальна увага до цієї новини. Давайте об'єднуватися і розробляти національні стандарти і національний CBAM. Тож, якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку і чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. До